Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами на зв'язку, як завжди, Олег. Згідно мого опитування в Інстаграмі, посилання на Інстаграм ось тут знизу, я питався, чи розказати вам про Renault Kadjar. Дуже багато лайків прилетіло, значить розказати. Тобто розказую вам в двох словах, що таке Renault Kadjar. І чому я вважаю, що потрібно за цей автомобіль розказати, тому що <clears throat> він підійде багатьом якраз українцям, багатьом людям, які шукають економні автомобілі, автомобілі, які надійні і які не виносять мозок в процесі експлуатації. Якщо ви шукаєте кросовер свіжого ріку, що таке ріку? Свіжого віку, рік, припустимо, там дві тисячі шістнадцять плюс, і у вас є умовний бюджет там сімнадцять тисяч доларів, і вам потрібен дизель, як там на механіці чи на автоматі, тобто це Європа, не Америка, тоді так, в будь-якому випадку вам треба дивитися на Renault Kadjar. Чому так? Тому що в цьому бюджеті це єдиний автомобіль, який ви можете придбати свіжого року, в гарній комплектації, надійний, економний, е- і з пробігом там навіть от до ста тисяч кілометрів можна взяти варіант. Такий варіант ми підібрали для нашого клієнта, ми потім покажемо його в наступних е- цих в хвилинах цього відео. Але в загальному Renault Kadjar десь стартують там від п'ятнадцяти з половиною в нормальному стані. О, сонечко засліп-, засліпило. Від п'ятнадцяти з половиною в нормальному стані і аж до тисяч так дев'ятнадцять, напевно, якщо ми говоримо про один і п'ять дизель на механіці чи то на автоматі. Автомати, звісно, трошки дорожчі, механіка трошки дешевша. Тобто в межах п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, це десь там будуть пробіги близько двохсот тисяч, типу від шістнадцяти там вже починається там трошки менше двохсот тисяч. Е, якщо ви хочете прямо там сто п'ятдесят, сто шістдесят тисяч, сто двадцять тисяч, то без проблем можна придбати такий автомобіль, але він десь буде від сімнадцяти тисяч доларів і вище. Яка проблема Renault Kadjarів є основною? Це те, що вони походять з країни Франція. А в Франції, як відомо, дуже неакуратні водії, багато там чи вузьких вулиць, чи ні, досить сильний трафік. Люди відносяться до машин так собі, відверто кажучи, і, відповідно, паркування в бампер в бампер ніхто ще не відміняв до цього часу. Тому е, часто ми бачимо множинні косметичні підкраси на автомобілях, підфарбування виправляє себе. Що, відповідно, елементи шпаклівки, відповідно, не зовсім гарну косметику по, там, не знаю, по бамперах, там, по порогах, ще по якихось таких речах, по низу дверок і так далі. Якщо ви купуєте Kadjar, будьте готові, що косметика може бути така собі. Типу. Звичайно, що якщо ви купуєте машину там вище середини ринку, то більше шансів знайти гарний та доглянутий автомобіль. Стосовно моторів, один і п'ять. Мотори там один і п'ять і один і шість. один і п'ять ка дев'ять ка, загальновідомий двигун, дуже надійний, дуже прикольний, економний. Блін, машин, двигун, який максимально не парить мозок, який є дешевий в обслуговуванні, який дає вам гарні витрати палива, але може трошки має замаленьку потужність, як для Renault Kadjar. Все ж таки це є кросовер, все ж таки там великий центр ваги, все ж таки автомобіль Це не Renault Megane, якби по, по вазі і по всьому іншому. Якщо ми говоримо про двигун один і шість ер дев'ять ем, тобто це двигун трошки новішого покоління, у нас іде там ланцюговий привід ге ер ем, там і потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил, то такий двигун буде їхати реально відчутно динамічніше. Двигун теж є досить надійним, ресурсним, трошки, можливо, дорожчим обслуговуванні, особливо там, якщо стосується заміни ге ер ем. ге ер ем там до двохсот п'ятдесяти тисяч фактично ніхто не міняє, тобто ланцюг, там я навіть чув, що і до трьохсот, в принципі, він їздить, ну, залежить, звичайно, від ситуації, від конкретного випадку. Але, в принципі, двигуни оці є досить економні, є потужні, один і шість трошки потужніший, трошечки дорожчі обслуговувані, один і п'ять буде дещо дешевшим обслуговуванні, але, відповідно, буде мати гіршу динаміку. Тобто обидва мотори можна розглядати до покупки. Стосовно коробок передач. Механіка – це механіка, тут коментувати немає що, шестиступенева, так? Стосовно коробки автомат, це є коробка ей ді сі, це є робот з преселективним подвійним зчепленням. Що вам потрібно про нього знати? Те, що це робот з подвійним зчепленням. Перші роки випуску цього автомата реально полокали мозок своїм власникам стосовно передчасного зносу зчеплення. Коротше, те саме, що ді ес джі ді к'ю двісті, суха ді ес джі. Фактично те саме є от в коробці ей ді сі, тільки вона є шестиступенева, має, мала ті самі болячки, що і суха ді ес джі. Тому е, їх теж декілька разів там допрацьовували, доробляли, і фактично вже навіть ті, що навіть з п'ятнадцятого року пішли, там вже теж зазвичай проблем як таких критичних нема. Працює вона гірше, ніж ді ес джі. Я зразу скажу, не така швидка, досконала робота, бо ді ес джі це прям, ну, по швидкості роботи, по плавності роботи це дуже круті коробки. ей ді сі трошечки має, я б сказав, грубшу роботу, але теж, в принципі, дає досить комфортну динаміку, комфортну їзду. І саме головне, що теж заощаджує ваші цифри витрати палива, тому що от преселективні роботи якраз вони реально на, на цих коробках можна досягати менших витрат палива, ніж на механічній коробці передач. Це візьміть собі, будь ласка, до уваги. Отже, друзі, по двигунах, по коробках ми з вами поговорили, по бюджетах ми з вами поговорили. Стосовно лакофарбового, тобто по лакофарбовому, в принципі, теж нюансів нема. Не є там дуже товста фарба, але кузов абсолютно не е, піддається корозії. Французи ніколи цим не страждали, що Мегани, що Каджари, жодного разу я не бачив машини з корозією по кузову. Тобто хіба там, якщо був якийсь неякісний кузовний ремонт, тоді можуть бути такі моменти. Але в загальному, тобто, ну, не страждають вони, в них хороша корозостійкість, е, і це є окремий плюс цього автомобіля. Що по машинці мені, наприклад, не зовсім подобається, це є шумоізоляція, там реально вона дуже посередня, особливо на швидкостях більше, ніж сто кілометрів на годину. А, ну, чути реально зайві аеродинамічні шуми, тобто тут від того ніде не втікнеш. Знову ж таки, клас автомобіля і бюджет автомобіля, тому Це не буде там німець, не буде Audi, не буде Ті-, не буде к'ю п'ять, не буде Tiguan, це точно. Стосовно підвісок, е, Kadjar, в принципі, підвіски в них досить є комфортні. Такі збиті, енергоємкі. Не скажу, що вони там дають еталонну м'якість, ні, не еталонна м'якість, але для свого класу і цінового сегменту підвіска є досить комфортною. Дрібні нерівності з'їдає добре, крупні, як у всіх інших машинах, трохи боляче. До речі, стосовно коробок E D C я ще мав додати. Е, в принципі, оці от покоління вже коробок, які стоять на Kadjarах, вони не мають якихось там катастрофічних болячок, і так само до двохсот п'ятдесяти тисяч в більшості випадків вони ходять нормально, тобто там немає якихось таких катастрофічних проблем в тому питанні. Е, бачив я Kadjar двохсотисячні і так далі, без заміни зчеплення, без нічого, тобто їздять вони далі. Тобто, можливо, можуть бути якісь сервісні, гарантійні заміни, тобто це ніхто не виключає, але тим не менше, кажу, якихось там нагальних поломок, е, ну, такого не зауважується. Бо багатьох цікавить якраз, як тут чують там робот, там з сухим зчепленням, чи ще щось, чи ді ес джі, чи ну, просто робот, типу, зразу людей викликає лишні питання. Ну, але, друзі, проблема цих коробок була, коли вони тільки повиходили, майже у всіх виробників, що PowerShift, що E D C, що ді ес джі, вони мали проблеми перших своїх поколінь, їх потім декілька разів допрацьовували, міняли програмне забезпечення, міняли якісь елементи, тобто, відповідно, коробки вже не мають такої ломучості, коробки їздять, ну, нормально, нормально. Бо якби вони були прям такі погані, ви ж самі розумієте, їх би, мабуть, що не використовували так масово. Е, зараз я вам продемонструю вам останній свій, е, автопідбір, ну, як останній, останній по Kadjar. Е, шукали ми для клієнта автомобіль в бюджеті сімнадцять п'ятсот доларів. Е, обов'язково це мав бути автомат, обов'язково з пробігом там до ста шістдесяти тисяч кілометрів. Ну, звичайно, що гарний, доглянутий і без критичних зауважень. Таку машинку ми клієнту знайшли, правда, шукали ми йому в рамках послуги по Західній Україні. Не в одній області, а по Західній Україні. Тому що цих автомобілів на автоматичній коробці передач не так багато. І, скажімо так, розглянули декілька варіантів в Луцьку. Один, в принципі, нам сподобався, ми на нього не встигли, його придбали. Де думали ще дивитися в Рівному, але там по попередній інформації не зовсім все окей було. І знайшли ми у Львівській області, містечку одному, хороший Kadjar, але він був дорожчий бюджет. Він стояв вісімнадцять п'ятсот, але з пробігом дев'яносто тисяч кілометрів. Kadjar дев'яносто тисяч кілометрів. Ця машина взагалі, ну, просто мала би бути в ідеалі, і вона фактично такою і була. Е, зразу ж, звичайно, я особисто поїхав на огляд цієї машинки, подивився, перевірив, зробив комп'ютерну діагностику, ну і відповідно машинка нам підійшла, машинку ми придбали. Але що це був за апарат, ви можете подивитися у наступному відеоряді більш детальніше, який це був автомобіль. Е, так, добрий день, то є Renault Kadjar, той, що місто Миколаїв. Ось так він виглядає в загальному. Я вже так по колу його пройшов, типу, в принципі, якихось критичних речей по кузову я не бачу. Так, капот.
Крупних сколів нічого такого абсолютно немає. Хром цілий, все тут ціле. Фара теж, в принципі, адекватно все. Притертостей немає. Резина, так, зима, як і казали, але це є у нас вісімнадцятий рік, це не є нова резина. Тормозні диски, колодки в порядку. Тут все ціле по лобовому. Тріщин не бачу. Тріщин нема. Сколів глибоких теж не бачу. Дах рівний. Зауважень нема. Віконечка всі рідні, я вже пройшовся. Так, дверна карта. Хімчистку в машині не робили. Складання дзеркал на склопідіймачі, тобто тут все теж в порядку. Проєм не затертий, все добре. Сидіння, ну так, хімчистку треба зробити, тканину відчистити. Ремні безпеки рідні, шістнадцятий рік, вона кінець шістнадцятого року, одинадцятий місяць шістнадцятого року. Ева коврики. Так, кермо в ідеалі, нічого на ньому взагалі нема. Тут ручка теж все гарно. Ззаді теж проєм, все гарно, акуратно. Ні, ну, збережена машина, і хімчистку зробити, і все фактично. Задня резина та сама. Купер. Там задні колодки, диски, там теж все в ідеалі, зносу фактично ніякого нема. Фактично все, кришка багажника ціла. Віконечко заднє, все добре, дах рівнесенький. Так. Тут не поцарапано, це бруд. Кришка не кручена. Тут парковочні вм'ятини, ще щось. Теж нічого не бачу.
Товщиноміром перейдемо. дев'яносто два, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто тридцять дев'ять, сто шістнадцять, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто десять, сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто чотири. Я показав вам, тут пару коцок є від ремня. От раз, два, три. сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, дев'яносто три, сто дев'яносто два, сто дев'ятнадцять, сто шість. Так, перепрошую, на дворі холодно, соплі течуть. сто дев'ять, сто двадцять чотири, сто сімнадцять, сто тридцять три.
Так. По підкапотці, що у нас тут є? дванадцять шістнадцять, оригінал, хела, всі кріплення повністю цілі. Тут болтики не кручені. Тут крилишко теж нічого не кручено. Оригінальний акумулятор Renault Nissan. Накладку я зняв згори декоративно. Подушка мотору ціла, охолоджуюча у нас чистенька, рівень на місці. Підтікання не бачу, все виглядає повністю сухим.
Стандартний F К дев'ять К заводиться.
Там нічого не вирізав.
Друзі, ну і автомобіль був у нас від власника. Він вже рік як на номерах, вже сплачена перша реєстрація. Він не вилизаний, не похімчищений, тобто людина на ньому їздила, і це треба також розуміти. Тобто, бо продавці зазвичай готують, там як цукерочку роблять, тут машинка може могла мати по косметиці якісь там плями на сидінні, ще щось. Це нормальні речі в процесі експлуатації автомобіля. Ми гарненько сторгувалися на машинку, забрали її за сімнадцять вісімсот. Це є ціна, за яку ми її забрали. Тобто клієнт, звичайно ж, з радістю приїхав, її придбав. Було ж, звичайно, декілька дрібних зауважень там по кузову, там по бамперу чи ще по чомусь. Ну, це, на мою думку, дурниці, і на думку клієнта це також були абсолютні дурниці. Цей автомобіль задовільнив його по всіх параметрах, ще й пробіг, він хотів там до ста шістдесяти, тут дев'яносто тисяч пробігу. Двигун, коробка, так як він хотів, безключовий доступ, всі асистенти, які, ну, базові такі потрібні, вони є. Тому машинку без вагань ми придбали, і людина вже катається на своєму оновленому Renault Kadjar. Коротше, друзі, таке. Нагадую всім, що займаємося ми автопідбором, можливі огляди та автопідбір по Західній Україні. Також окремо можна дивитися машинки Київ, Полтава, Вінниця і якось так. Друзі, ваші лайки – це просто необхідність під цим відео і ваші коментарі стосовно Renault Kadjar, як ви вважаєте, чи коштує Renault Kadjar а, тих грошей, що я озвучив, і взагалі як ви відноситесь до цієї моделі, чи, можливо, придбали щось інакше. Тому зустрінемось в діалозі в коментарях. Ну а всім вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей у нових відео. Всім пока!